Отож, першою у нашій розмовній студії буде людина, яка теж відповідає якраз за оцю зимову підготовку. Ксенія Драганюк, співзасновниця громадського об'єднання «Землячки». Ксенію, вітаю.
Добрий день.
Добрий день. Ксенія, у вас зараз великий збір. Землячки збирають на проєкт «Почуй військову». От ми зараз навіть показуємо його QR-код, і частково це пов'язано з підготовкою до зими. То що нам треба почути для того, щоб долучитися до цього збору?
Нещодавно, на початку осені, ми з командою поїхали на Донеччину, і ми поспілкувалися з нашими захисницями, які знаходяться на передовій. Зазвичай ми спілкуємося з дівчатами через Інстаграм, через месенджери, так, тобто онлайн. Але нам вдалося поїхати на передову і побачити наживо їхні очі і почути наживо їхні потреби на зиму. І, власне, звідти і народилася назва зимового збору саме «Почуй військову», тому що те, як щиро наші захисниці говорять, що нам необхідна тепла, якісна жіноча форма, нам необхідна тепла, якісна, крута термобілизна, а не та, що буде холодною, яка буде довго дуже сохнути. Нам потрібно взуття не на 3 розміри більше, а за розміром. Нам потрібні шоломи, щоб коли ми активно рухаємося, вони не спадали на очі. Нам потрібні полегшені броніки. І обов'язково весь цей список, який я вам щойно озвучила, ми включаємо його до зимового збору. Окрім того, що є спальники і каремати. Тому що в більшості, коли ти знаходишся на передовій, ти не можеш комфортно спати в своєму теплому ліжечку. Це зрозуміло. І взимку інколи буває таке, що, ну, як розповідають захисниці, що навіть соняшникова олія може замерзнути там, де ти живеш. Тобто ви можете уявити собі, наскільки холодно навіть в приміщенні. І для того, що в цивільному житті, куди накриваємо ці індивідуальні запити. Але є статистика основних глобальних так запитів найбільшої кількості. І от їх я вам перерахувала сьогодні.
А є статистика жертводавців? Тобто хто долучається до цих зборів? Чоловіки теж, чи в основному це все-таки жінки?
Та ні, чоловіки теж, абсолютно. Всі небайдужі українці, небайдужі партнери з-за кордону. Зараз ми спілкуємося з американськими партнерами. Ми постійно намагаємося підтримувати комунікацію з українськими брендами і компаніями великими, тому що сума збору не маленька, це 100 мільйонів гривень. І насправді звучить вона глобально, але по факту приблизно отой комплект, який я вам перерахувала на одну захисницю, виходить в 50 тисяч гривень. Тобто це всього-навсього 2000 індивідуальних запитів, закритих з повним списком. Зрозуміло, що не всім потрібно абсолютно все, що я вам перерахувала. Комусь тільки форма, комусь тільки броні, комусь тільки шолом. Але є ті захисниці, які повертаються з полону і яким потрібно поновити повністю весь список амуніції і форми. Є ті, які потрапили під обстріл і все згоріло, або були вимушені покинути свою дислокацію і залишити речі, які з ними були. Тобто таких запитів дуже багато. І на сьогодні на передовій 8 тисяч захисниць приблизно, а всього жінок у війську України понад 60,5 тисяч. Тобто цифри це доволі така, знаєте, Точно, так, не точна.
Вільна матерія на війні цифри.
Так, дякую вам, дякую.
Так, Ксенія, ну ви збираєте 100 мільйонів. А скільки вже зібрали і до якого часу триватиме цей збір?
Збір буде тривати до завершення закриття всіх зимових запитів, а це до кінця зими однозначно. Можливо, ми продовжимо цю історію ще на демісезонний період часу. Ми вже зібрали, мені чоловік підказує, скажи, будь ласка, 2 мільйони? 2 мільйони. Ага, 2 мільйони гривень ми зібрали на сьогодні вже. Я <laughs> так запитую чоловіка, тому що саме він займається контролем нашого фінансового питання в громадській організації. І зараз ми активно спілкуємося з нашими партнерами. І вже запущені деякі збори, вже запущені великі колаборації з компаніями і брендами. І тобто через певний час буде ще більша сума. І так.
Ну, 2 мільйони – це звучить багато, але, як ми щойно з вами зауважили, це така непевна матерія в умовах війни, це тільки 2%.
Так, це тільки 2%. Тому що,
Добре, але чому постійно виникає оця проблема з жіночою зимовою формою? Її цілеспрямовано держава не шиє?
дивіться, питання, я би не назвала це проблемою, я називала би це питанням більше. На зимове забезпечення виникає не тільки на фронті, а й в тилу, так, тому що ми всі готуємося. Зараз всі ресторани і кав'ярні поновлюють свої генератори біля входу, ми всі запасаємося ліхтариками і так далі. Ми готуємося до зими, як хто може, теплими піжамами. На фронті це більш гостро відчувається, тому що там ти знаходишся на вільному просторі, ти знаходишся буквально не в приміщенні, так, а на вулиці. І там твоя якість амуніції і твого спорядження, вона забезпечує твоє виживання і якість твоєї роботи на передовій. Тому на фронті це більш гостро відчувається. А щодо жіночої форми, ну, ви знаєте цю історію про те, що ми тільки знаходимося в стадії розвитку культури жінка військова в Україні, і це абсолютно нормально. Нещодавно Міноборони презентували жіночу літню форму, зараз тестують зимову форму, і я думаю, що там через рік приблизно захисницям почнуть її видавати. Але на це потрібно час і не потрібно романтизувати так цю історію, потрібно адекватно дивитися на речі і розуміти, що, наприклад, Америці знадобилося близько 50 років з моменту, коли вони почали говорити про забезпечення жінок у війську Америки, до моменту, коли вони почали видавати жіночу форму.
Я сподіваюся, ми пройдемо цей шлях швидше, ніж Сполучені Штати. В принципі, у нас вже є досвід і на кого рівнятися. Дякую, Ксенія. Сподіваюся, що у вас все вдасться і 100 мільйонів буде. Ксенія Драганюк була з нами на зв'язку.